сорок три закарпатські сім'ї минулого року стали власниками нових помешкань. Вони придбали квартири за державною програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують покращення житлових умов. Усього ж до регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву звернулись понад п'ятсот родин.
Якщо сім'я з запропонованих державою постанові документів представляла нам довідку про склад сім'ї, прописку, де чітко було вказано, що сім'я потребує, а це житлова площа була розділена на кількість прописаних людей до дев'яти метрів, результат показував, тоді дійсно ця сім'я могла стати учасником цієї програми.
В управлінні підрахували, середній дохід закарпатської сім'ї, яка хоче скористатись пільговим кредитом, має бути не менше шести тисяч гривень. Утім, вирішальним все ж є рішення банківської установи, яка надаватиме кредит. На оформлення документів у середньому пішло близько двох місяців, каже молода мама Наталка. Родина сплатила перший внесок, який становив майже десять тисяч гривень від вартості квартири. Далі за графіком облаштування омріяних п'ятдесяти квадратних метрів.
Живемо ми тут вже два місяці, третій вже. Платимо в місяць тисячу чотириста гривень. Квартира була повністю пуста, ми робили повністю весь ремонт, меблі. Все було тут: отоплення, був котел, батареї, двері, двері вхідні і вікна.
Вартість одного квадратного метра для Ужгорода держава визначила у розмірі п'яти тисяч гривень. На Закарпатті поборотися за власників квартир зголосились п'ятнадцять місцевих забудовників. Вони проходили міжвідомчу комісію у столиці. Відтак Міністерство регіонального розвитку будівництва затвердило перелік підрядників в Ужгороді, Мукачеві, Чопі та Берегові. Нині закарпатцям пропонують сто тридцять квартир. Придбати можна будь-яку з них, незалежно від місця проживання.
Минулого року ми е, підписали двадцять договорів по програмі «Доступне житло». дев'ять е, людей, дев'ять сімей вже проживає в готових квартирах, а одинадцять сімей отримають у червні-липні цього року квартири. На цей рік ми запропонували тридцять шість квартир по цій же програмі «Доступне житло».
У минулорічному бюджеті країни на область виділили двадцять сім мільйонів гривень. У нинішньому народні обранці передбачили триста мільйонів. Із них майже п'ять з половиною мільйонів виділять для Закарпаття. Окрім того, в обласній казні додатково пообіцяли віднайти ще півтора мільйона гривень.
Надані цих коштів ми всім, які взяли в дві тисячі дванадцятому році, всі люди у нас будуть, всі сім'ї будуть забезпечені коштами, та більше ста - ста п'ятдесяти сімей зможуть скористатися в цьому році цією програмою, якщо вони пройдуть через умови банківських фінансових їхніх внутрішніх таких розпорядків.
Програма «Доступне житло» не єдина, що покликана покращити ситуацію з забезпеченням українців квартирами. Поруч з нею в Україні працюють ще чотири проекти, згідно з якими можна придбати помешкання за пільгових умов. За попередніми підрахунками в області на квартирному обліку перебувають десятки тисяч краян, із них майже три з половиною тисячі в Ужгороді.
Утім, у регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву нагадують, часи, коли квартири видавались на роботі чи за певні досягнення перед державою, минули, тож тепер варто розраховувати лише на власні сили. А підтримка уряду стане хорошим підґрунтям, аби придбати житло.